У темному, темному лісі жив темний притемний ліс. І в темному, темному лісі було дуже темно скрізь. Було дуже темно скрізь.
Було дуже темно скрізь. Там бігали темні вовчиська.
І темних ловили зайців.
І там недалеко й не близько
Жив дідько у чорнім яйці.
Жив дідько у чорнім яйці.
Жив дідько у чорнім яйці.
Шкода, що ця Ірця так невчасно заснула. Хоча Ірця плаксійка. Що з неї візьмеш? Тільки б пхинькала і кликала би маму. А Орина? Орина! Це ж треба яке цабе. Чакалкою вона, бачите, стати надумала. Сподобалося їй, бачите. А такою прикольною, такою класною здавалася. Але найобразливіше мені через Сіяра. Вічно цим хлопчикам лише зброя одна на умі. Дай їм лише за пістолетика потриматися. А якщо ще й пульнути, то більшого щастя їм і в житті не треба. Ой, хто це? Якесь нічне страшидло? Ой. А, та це ж просто сова. Скажи мені, сова, як мені від злої чакалки втікти? Вона ж і мене на чакалку перетворити хоче. Он Орину вже перетворила. І Сіяр уже трошечки бабай, раз свободу на пістолетика проміняв. А я не хочу. Я додому хочу, до мами, до тата, до Лізоньки.
Пугу! Пугу! Пугу!
Пугу! Пугу! Пугу! Пугу!
Дякую тобі, сова. Я ж тепер знаю, що робити.
Пугу!
Як страшно! Глянеш вниз, паморочиться голова. Ой, ой-ой. Де ти, сова?
Пугу! Пугу!
Я вже тут. Я вже близько.
Пугу!
Як тут красиво! Аж дух перехоплює. Де ти, сова? Не видно. Ну нічого. Прилетять гуси-лебеді, візьмуть мене на крилята і понесуть додому. Треба лише почекати. Лише трошечки почекати. Ой, ой, чакалка. Певно, вже встигла сходити до міста і принести нам компанію. Я зараз щось таке. О, є. Хоч вона і чакалка, а все ж шкода її. Вона ж все ж таки жива істота. Може, втішу хоч чимось.
А ти що шукаєш тут? Гадаєш, легко мені вас, як не з-під руїн, то з-під дерев визбирувати.
І з-під яких руїн?
І з-під тих, що твої друзяки сотворили.
А що з ними?
Що з ними станеться? Сплять без задніх ніг.
Це ж треба було таких неслухняних дітей назбирати, що під ними весь світ валиться. Все, немає у мене більше школи. Нічогісінько в мене немає. А я ж хотіла хорошою вчителькою стати. Я дисертацію написала. Ох. Все, досить. Віднесу цих тубільців туди, звідки взяла. Нехай з ними батьки морочаться. А я покину все і піду з професії.
А чого? Ну чого? Ви ж так цікаво розповідаєте про те, як орієнтуватися в лісі.
Так?
Так, може вам діток в справжній школі навчати, а не тут, серед лісу.
Можливо, ти й права.
Ну, звісно ж, права. Ну це так було би захоплююче.
Гаразд. А ти чого? На дерево вилізла?
Ну, вилізла, бо ви це казка. Мене коли вами лякали, коли я була маленька, я уявляла вас з трьома хвостами.
Нема.
Так, от я й подумала, що з казкою можна по-казковому боротися. Того й вилізла на високе-превисоке дерево і стала чекати, поки гуси-лебеді будуть летіть і заберуть мене додому на своїх крилятах.
Гаразд. Віднесу вас додому.
Тільки не треба мене в мішок. Я краще поруч піду.
Гаразд, тільки поруч. Ох, же важкий такий.
А вони її геть розвалили. Можна ж зробити ремонт?
Та де там? Та руїна вже ні на що не годиться. Хіба будувати наново? І за що ви, діти, так ненавидите школу? Пригадую, коли я була маленькою, мені страшенно йти до школи хотілося.
Правду кажучи, мені теж до школи йти хочеться. Набрид мені уже цей садок, а там, може, щось цікавеньке буде.
Буде.
Але от моя сестра Ліза до школи не дуже любить ходить. Вона її навіть спалити хотіла.
Бути такого не може.
Так, так, може. Вона розповіла, що одного разу вийшла поза школу, там, де людей немає, підійшла до стіни і отак хотіла сірника прикласти, щоб стіна загорілася. А тато потім пояснив, що просто так нічого загорітися не може.
Правильно.
То вона вже й не палила нічого.
Ой, з тією школою щось робити треба. Це ж неможливо до такого дітей доводити.
Але наступного дня тато з мамою пішли до Лізи в школу. Її перевели до іншої вчительки, до доброї, яка хоч і вимоглива, але дуже діток любить. От тому я й не знаю, хочу я в школу чи ні. Якщо добра вчителька трапиться, то дуже хочу. А якщо така зла, то краще я в садочку лишуся.
А вже ж, все залежить від того, любить вчителька дітей чи ні. Пішли швидше. Мені ж до світанку вас батькам повернути треба.
Ходімо.
Ну,
Легко сказати. Ходімо.
а там, мабуть, справді піду до вас вчителькою. Буду діток навчати. Ти підеш до мене в клас?
Залюбки.